Привет, кицюньки, манюньки, ранок, а я вже кудись їду. Їду, у мене стільки закончились. Сигаретки нету. Я, значит, э, хотела вам рассказать вот что. Бо вчора мені написали коментарі про те, що ну вже таку трагедію з цими котами, як наче не знаю, що там, наче укусив птеродактиль чи хто там. Ну, це не дослівно. Е, дивіться, м, якщо б я боялася за укус одного котенята, його би піймали мені в той же день, за секунду я б його посадила в клітку, і десять днів би він би в мене всрав би в ту клітку, жрав би і все. Но я людина емпат. Это видно по моей эмоциональности, по всему, я емпатична людина. І, конечно же, м, повірте, це не три копійки я заплатила, щоб цих котят, е, короче, до толку в одні руки, щоб займалися ці всі вакцини, гамніни і все. Не потому, что я боюсь сказу, ребята, а потому что я хочу решить закрыть це питання і стерилізувати, а котят віддати в добрі руки, тому що мені не потрібні ці котенята на подвір'ї. Тим паче, що у Вови страшенна алергія, що нам довелося віддати свого кота. Ну, поняли, в чому суть? Я просто эмоционально емпатичний чоловік з ноткою тривожності. Я маю тривожні певні ознаки е, після певних подій в моєму житті. Вот. И да, я боюсь сказа. Ну, я боюсь, да. Но не настолько, чтобы раздувать такую проблему. Здесь больше про емпатичне ставлення. І ще я вважаю, що мене доля звела з цією Надією не вирішити мою проблему, а допомогти цій жінці. Вот і все. Тому що я закриваю багато її питань на сьогоднішній день завдяки людям, які згодилися допомогти і кидають гроші. І фінансово цих котят м, це вже на нашій відповідальності. Далі інші ми вже допомагаємо зборами. Вот так вот. Я просто объяснила, щоб не думали, що я там, знаєте, девочка-пепочка устроила э, скандальчик, що боїться, укусила, ай-яй-яй, за пальчик киця. Нет, поверьте, тут дело в другом. Тут дело в том, что я не являюсь э, сумасшедшим любителем котов, собак, да таких, знаете, чтобы в жопу целовать. Нет, я адекватно отношусь, но просто э, я реально хотела решить вопрос, чтобы эти животные не остались, ну, типа бомжевали и росли, вот так плодились и бегали, м, искали себе жрать. Э, Вот и все.
Приїхала в магазин, вийду зараз до вас. Е, їду, значить, я зараз. Е, має, е, коротше, сусід, е, десь він підвіз, м, підвезти м, цей телефон для цієї волонтерші Наді. А я якраз поїхала в аптеку Градіку цей брати. Господи, як він називається? Сказали мет- бетадін, мет, метадін, бетадіном промивати. У мене він десь був, але я його знайти не можу, звісно. Е, бетадіном промивати і м, перебінтовувати, типа, а потім приїхати шви зняти. Дивитися, щоб не напухало, нічого. Ну, коротше, таке. То хочу все купити. А мене, до речі, я вам забула розказати, моя подруга запросила на концерт Юлія Саніна. Помните The Hard Kiss? Stones, the real stones, some free stones, my love, now. Ну, вы поняли. Вот, сегодня. А я ж, ну, как-то мы только вчора згадали, що нам завтра на концерт вона подарувала квитки. Поэтому, а, значит, э, поїду сьогодні вечором. Сейчас, знаєте, що хотіла вам показати? Як оцей пилосос е, ручний, що ми, да, купували, цей керхер, як він нереально класно пилососить в машині. В моєму козліку, е, так я називаю свій фіатик, якщо вдруг що, м, надо пропилососить в багажнику. Я скрізь випилососила, а в багажнику не пропилососила. Вот сейчас я вам продемонстрирую эту красоту. Идите, пожалуйста, идите. Давайте, идите. Угу, да, идите. Вот, э, короче. И сейчас я... Господи, женщина, ну почему ты такая долгая? Зараз я вам покажу. Обалденно просто пилососе, шикарно. Там маленька насадочка, взяв його в руки і пішов шпандьорить. У нас дома є реберця, макарончик. У нас дома є макарончик по-флотськи папа делав. А, і ми, в принципі, може, поїдемо до батьків, але це ще не точно. Будемо бачити. Вже м, Вова то був, ми вже не були давно, как бы, у батьків. Не знаю, що воно і як. Кицька мені знов приносить мишей. Кажуть, що це вона мені, типу, приносить, щоб я їй віддала. Поняли? Ну, це ж, типу, оплату. Там в коментарях пишуть, хай би кротів ловила. Ото точно, якби вона мені кротів ловила, було б лучше. Вона мені мишей стаскує. Я навіть боюсь на терасу виходить, це вже Діма приїде, хай, пожалуйста, щось іде там вбирає ці кишки, бо я не можу.
Сейчас я быстренько, девочки, заберу цей телефончик, наберу цю Надю, де вона є, я її підвезу. Хай вона вже включає телефон. І собрали, чуєте, шуточки шуточками, собрали чотири тисячі чотириста, здається, ну, чотири тисячі триста дев'яносто сім. чотири тисячі чотириста. Я вважаю, що це дуже серйозна сума. І, ну, как бы, люди реально допомагали. Это вообще для меня. Я вообще не люблю це, це збори, все, потому что вот эта отчетность, но я в инстаграме все показала, кожну копієчку, де що, куди, що мені від, від вчора приходило на ту карточку, яку я, ну, вот, выложила. Поэтому, как бы, я дуже вдячна всім. Ви що, така довольна, що благое дело сделала, цій жіночці поможемо. Що вона бідненька. Сама з тими котятами, собачатами. Вообще не боїться, вообще. Вообще похер, вона не боїться, ні, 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 ні сказу, ні нічого, ні всяких цих токсоплазмозів, амнозів, нічого. Це я в цьому плані панікерша, а вона вообще така. Нічого в них нема ніякого сказу. Головне, вона їх не бачила, каже, нічого не здорове. Вони там спрятані за досками, вона каже, вони здорові. <laughs> Як ти розумієш? Короче, ті таке. Так писать хочу. Ну що ж это такое будешь ты делать? Так, ребята, соседик передав телефончик. Передав телефончик. Вот, пожалуйста. Показую. Передав телефон. Боже, що це за вещи? Це стирка. Боже, спасибо, що такий хороший телефон. Дивіться. Шикарний телефон. Шикарніший. Просто шикарний. От. Шикарний телефон. Це такий, який у неї був, по-моєму. Шика. Це такий телефон, як у неї був. Великолепно. Дуже дякую нашому сусіду, що він такий подарив телефон їй. Это Redmi Mi семь. Хорошо, шикарно. Я очень рада и благодарна. Все, можно что-то перекусить и ехать. Так, все, я приехала. Вона, вона йде мені навстречу. Я сейчас ей дам телефончик и все. Поснимаю вам еще. Так, Надюші передаю телефон. Дуже вам дякую за такий подарунок. Надюша, ще пару слов. Чи прийшла вам вся оплата на картку, що перекидали люди?
Всі, да, всі кошти прийшли, прийшли.
Все, я все вам е, квитанцію скинула.
Дуже вдячна, дуже вдячна за такий подарунок.
Дуже.
Е, тепер будемо надалі працювати, думаю, ефективніше буде.
Да. Вам дуже багато людей вдячні за вашу роботу. Мені писали і казали просто е, здоров'я міцного і сили, терпіння, тому що ви займаєтесь дуже доброю справою.
Дякую, дякую. Дякую. Так.
Приїхала додому поїсти, отдавала ж телефон, вона, в общем, очень тряпочка, как обычно. Вона очень рада, е, дякувала, все. Це жарю щас ці картопляники нам з Градиком. Купила я цей бетадин. Сейчас, кстати, де воно? Щас принесу. Вот цей бетадин. Це що? Це йод розчин. Це, короче, обрабатывать, він сказав, отаку ваткою, а потом перебинтовывать. Ну, це не я, це хай вже папа наш делает, потому що я не могу. Сейчас поїм і буду їхати. Тоже по делам. Я така ділова, і ще сьогодні ко- концерт. Я вже так хочу той концерт. Аж не очень. Я вже спать хочу. Мені кажется, як я висижу стільки. Може, і не висижу, не знаю. Короче, бачу. Побачимо, побачимо. Щас. Бо я, честно говоря, давно вже не була на концертах. Як то останнє ми з Дімою ходили. Ну, як то я не, не, не то, що не дуже. Ну, я не особо знаю цю Саніну. Чи Сусаніну, чи як її фамілія. Ну, ви поняли, цю Хардкіс. Побачимо. Все побачимо. Ой. Сделала добре дело, тепер така щаслива, ця сучка. Пороздирала мені мишей, всі кишки, вся кров на терасі. Мухи там обліпили. Я туди навіть боюсь виходить. Це хай Діма приїжджає, <laughs> миє хлоркою, доместосом, я не знаю. Бо я не можу тако дивитися. Ви що, я умру там сразу з цими кишками. Я таке не можу. Це спеціально ж, мабуть, зробила. Думаю, ага, не віддала дітей. Значить, все, хана тебе, хана. Їсти дуже хочу. Хочеться очень кушать. Я купила цю штучку, кстати, чого я нею не пользуюсь? Бо я не люблю, щоб було наставлено, понимаете? Сейчас мы сделаем так и вріжемо по яє, э, по цьому, по огірочку. Порцелян. Если что, ваша слуга Марія дуже любить порцелян. Ой, тут ще є салат з крабовими паличками. Это я люблю.
Я довольна, девочки. У мене вже концерт в голове. Я вже довольна, я вже счастлива. Котенят пристроила, все Наді помогла. Вообще считаю, що это прекрасно. Що люди так відкликнули, що вірять, бо зараз теж відправляє хтось, собирає гроші, ну мало ли хто там ті гроші собирає, куди вони підуть. Вона підтвердила на відео, що дійсно гроші від мене получила, що я не аферистка. Ну, хоча ті, хто кидав, і так знають, що я не аферистка. Вот, так что, ребятушки, я очень довольна, очень довольна и не могу вам передать, насколько я рада, що тепер у людини буде нормальний телефон. Вона мені вже кидає відео з такими собачками, як вона в Швейцарію в сім'ю відправила, вона це со всіми общається. Ну, така вона, знаєте, інтересна женщина. Вот. А я щаслива. А я щаслива. А я не поняла, це що, туш Ів Сен Лоран мені перебивається, чи що? На вулиці був дощ. Сьогодні мав теж бути дощ, нема. Ну ладно, подождем. Хорошо, покажу вам вже, що буде. Друзі, ну вот такий обед. Что-то типа обеда. Градик попросив комнату, но так как он человек сейчас с проблемной ногой. Градик, відкривай двері! То я ему так и быть уже принесу так. Забирай тарелку. Вещи, что валяются. Урок, а у него же уроки уже. И я сейчас буду кушать что-то типа обеда. Вот эти метровские картопляники, девочки, ну это дерунчики, ну это прелесть, это чудо. Это же надо было такое придумать. Кину на сковородочку раз-два для ледачек. О, еще есть салатик. Куда? Забыть.
Кетчуп.
Убери. Кетчуп бери чуть-чуть. Майонез забудь.
Чого?
Давай. Того.
Може що?
Вже починається. У нас зараз тут крабові. Діма не запакував. Я люблю, щоб все було запаковано. Видно, так ставилось. Все, ребяточки, приятного мне аппетита. Сейчас включу себе, наверное, якесь кинцо. Поем и в путь дорогу. Короче, так, значит, из новостей. Эм, Батьку наконец-то можно кудись отправить посылку, поэтому сейчас я ему поеду щось куплю. Но если бы я только узнала сегодня, там определенные дни только у них забирают посылки. То есть я могу либо сегодня отправить, либо в следующую, например, пятницу, щоб він получив. Получается, я йому нічого не можу вже приготувати, бо я не встигну. Ну, якесь хоча б печенька, чайочек, кофе, ну, как всегда, ж сигареты.
Що, що ще таке можна? Не знаю, зараз щось вкусненьке таке. Ну, таке, щоб і не портилось, і нічого. В общем, ой, <laughs> о, чуть шию не здавила. Сейчас быстренько побегу, ще йому а, отправлю десь тут сразу, щоб успів він получить. Та й такое, бачите, нарисовалось еще дельце. В общем, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Друзья, не переключайтесь, сейчас зайду десь ще в сільпо чи куди. Е, По этот, хочу ж по- подивитися, де. Ну, а, Новус тут є. Наверное, в Новус заскочу, да? А, Подивлюся, що йому таке відправить. Ну, таке шоколадки до чаю, да, якісь конфетки я йому. Ну, я йому в основному шоколад покупаю. Кон- конф- Конфеты нет, шоколадки куплю. Любить молочний шоколад. Горішки таке він не їсть, не буде їсти. До кофе щось. Не, не, не знаю, ну що, надо би, ну таке, понятно, салфетки, туалетна бумага, ну таке всяке якесь там для душа, може, это. А що ще? Що, от що я можу сейчас організувати? Це ж, понимаете, нема. Так би я б йому що-то приготовила, би, чи почеревку какую-то за это, сало бы купила хорошего, він любить генеральського. Ну, попередавала бы, завакуумировала, ну, а получается что? Получается ничего. Так. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, чи є у вас персики в банці? Це знаєте, як ананаси? Це десь отам, да, де ананаси там?
Ото внизу гляньте, ну, там вроді абрикос.
Ага. Ага. Дякую. Щас гляну, зрозуміло. Так, каже, що нема. Може бути, це. Це манго. Есть, це персик, есть. Сиропы. Отлично. Беру ему. Дальше. А що ще? А, сигареты. Мыло. Сигареты, мыло. А, сигареты, мыло. Так, що тут по сладостям йому взять? О, оце він любить. Я знаю точно, що вона це любить. Що ще? Оце таке ж гімно любить, понімаєте? Йому вже треба дієта, він таке їсть. Ну чорті що. Оце може йому взяти. Воно без горіха чи з горіха. Я не знаю, чи він таке буде їсти. Так. З горішками не беру.
Що нам
Мило не Ага, ось милк. Возьмем две. Еще с чем-то давайте возьмем две. А что же мы еще такое взять? М-м-м. Из печенек щось йому може. Що ж ему такое взять? Вот это, что ли, взять ему? Будет он такой есть, не будет? Ну, а, чай, кофе я ему хотела ще. Ладно, возьму ему. Так. Так, так, так. Кофе. А, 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 а. А, кофе. А що ще? А що це я йому взяла? Вот это, наверное, больше надо брать. Це ж воно чи ні? Три Якобс. Короче, хай це буде. І чай. Оце теж таке п'є, таке їсть, я не знаю просто. Одне гамно сплошне. А який же йому чай? Оцей Азер хороший. С чабрецом он не будет, понятное дело. А какой же ему взять чай? Может, ему такой взять? Це пакетики чи? А нет, это листовой. Ему надо пакетированный. А вот это что? Вот какой-то фруктовый возьму. Так, ребята, что ще? Кава, чай, сигареты, салфетки, мыло. Просто я не знаю, що ще йому таке можна, понимаете? Так, це я своїм хочу взяти сирки. Но це нет. Український, о, обожаю этот сирок. Дати до двадцять сьомого. Сьогодні яке, ребята? Нормально, градичку возьму. Так. десятое ноль десятое. Ну, сзади надо брать, поняли? десятое возьму. Сырка нема.
Так, що ж ми ще таке, щоб не по... Він каже, нічого, нічого. Ну що йому, оце таке тільки це відправлю. Вже йому якесь м'яско якесь. Це що? Ні, це пропаде. Бля, я ничего не успела. Я не знаю, что ему взять. Что ему взять, что ему дать. Ой, туалетная бумага. Так, туалетная бумага. Туалетная бумага. Бумага. Есть. Так, вологі серветки. Сколько ему их брать, я не знаю. Чи универсальные, наверное, надо брать. Наверное, одни такие возьму, одни... Не, наверное, дитячі лучше. Наверное, лучше возьму ему дитячі, правда? Він просив мило, но мило, я питаю, рідке. Він каже, нет, обычное. Вот. А ну. М. Раньше Дуру було таке хороше, сейчас вообще отвратительно. А це що за Тео? Фу, боже, коня. Вже сто год милом не пользовалась. А ну-ка. Наверное, возьму ему Сейфгард. А вот это что? Ось таке, не знаю. Ну, возьму ему, ладно. Вот этих, может, разные возьму. Що це гамно? А, воно дванадцять гривень стоїть. А. Не знаю даже, це нормально, не нормально. Наверное, не, ребят, я таке не буду. Я возьму Сейфгард без запаха. Вот такое возьму. Потому что то мыло за дванадцять гривень что-то мне не внушает доверия. Аж вообще. Что я еще ему хотела взять? Салфетки взяла. Станки ему на... Не, станки не надо, в нього борода. Короче, ладно, все, пока что. Сейчас сигареты. Сигарет. Не можеш не курить. Ему нельзя ку- курить вообще-то. Но не можеш не курить, понимаете? Сейчас бы... Це хоть туалетный, да? Такі взяла, ну что? Сейчас. Пакет надо. А, ну, дякую.
Це він просив персик такий. Я хочу персик в сиропе. Наверное, одна химоза. пятьдесят восемь процентов персики. Регулятор кислотный. Ну, короче, говно. Говно редко. Ну ладно, бог с ним, вже хай їсть. Хотіла ковбаси якоїсь, але мені треба вакууміровану, я не знаю, що делать. Сейчас зайду ще в ковбасну. Там уже візьму. Так, короче, посилку я відправила. Значить, е... Ой, бляха, що воно не хоче? Посилку я відправила. Я вже така заморена, я в стільки місць заїхала, що я вже, знаєте, на очі не бачу. Дай Бог, надіюсь, що дійде до понеділка посилка, тому що іще тиждень, тільки по понеділкам заберуть посилку. Та швидше, бо мене зараз машина вдарить, ти дурило. Господи мой. Так що таке, друзі, е, виставлю зараз це відео коротеньке, бо в мене ще день отакий день кабздень. О, челюсть хрускає. Все, не переключайтесь. Далі буде, далі интереснее. Комментируйте. Я утром вам сказала на один коментарій, ну, пояснила, чому так, чому я так себе повожу і чому ось так все. Так що, все, пока.